Всім хай, з вами три D Артем. Сьогодні ми будемо з вами друкувати один ножик, ніж. Пластик уже все прогрілося, мене довго не було, бо я хворів. Е, щас будемо е, друкувати. Е, відправляємо на печать. Завершено. Щас будемо друкувати, бо я довго не друкував. Заскучив. Так. Попшикав. Угу. Осталося включить. Видно? Видно. Е, ця моделька буде друкуватися, зараз скажу, шістнадцять хвилин. Покажу ще раз.
Ось графіки тут усе. Якщо хочете, дзвоніть. Пешка нам зараз не потрібна.
До речі, я е, роблю ось такі підставки для телефону. Може, комусь треба. Е, якщо хочете, я можу зробити її більшу, меншу, компактнішу. Так само зробив ось таку е, гру. Е, сюди вставляються різні блоки. Е, вони тут є різні, я вам покажу тільки один. На жаль. Ось така гра, може, комусь треба, заказуйте. А тим часом наш три D принтер напечатав п'ятдесят сім відсотків. Залишилося ще сім хвилин. Е, уже, до речі, шістдесят три відсотки. І три D принтер замальовує е, дирки. Е, були зроблені підставки для того, щоб пластик не просідав. І, як можете бачити, ця модель майже завершена. Зроблена ця модель на е, пластиком П Л А.
Або можна, як правильно, P L A. А наступна модель буде друкуватися ось таким печ синім пластиком. Нагадую, якщо хтось перший раз на моєму каналі, воно е, плавиться при температурі двісті тридцять — двісті шістдесят е, градусів по Цельсію. Е, P L A – це мій основний пластик, е, він е, плавиться при температурі двісті — двісті двадцять. Він компактний, не вонючий і дуже легкий. Заказую я пластик не для три D принтера, а для три D ручки, тому що він дешевший. Вигідно. Зроблено вже, до речі, сімдесят два відсотки. Залишилося п'ять хвилин. Ну, якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь. І на літо я буду випускати відео майже кожен день. Якщо не захворію знову. три D принтер працює. А якщо хочете, щоб я вам щось надрукував і прислав у ваше місто, село, то дзвоніть. Уже дев'яносто відсотків, залишилося ще одна хвилина. Це в слайсері так. Як воно буде насправді, я не знаю. До речі, слайсер Орка, або, як ще кажуть, Пруса слайсер. Е, у мене скоро, я так думаю, буде ще один принтер Bambu Lab P один S Combo. Так. І тоді я зроблю, скачаю на телефон Bambu Handy програму.
Я цю програму почув, почув у знаменитого Кубастіка три Д. Він теж з України, з Києва. У нього свій офіс, свої три Д принтери. До речі, дуже багато три Д принтерів. Він розігрує ці три Д принтери. Ось і доходить ця модель до кінця. І... І все. три Д принтер додрукував. Ось я вам покажу. Ось. Бля. Е, зараз будемо друкувати ще одну модельку. Е, то теж за вісімнадцять хвилин. Вона буде друкуватися другим пластиком. Ось і друкується друга моделька. вісімнадцять хвилин, все як потрібно. Е, пластик теж П Л А. А корпус ножа я буду друкувати чорним печ пластиком і оцим синім. Принтер начав свою роботу. Забираємо залишки. Якщо хочете поближче, то буде вам поближче. Мені невдобно. Вибачайте. Принтер під'єднаний до Wi-Fi. Так що я е, керую принтером через комп'ютер. Якщо хтось не знав. Це я кажу для тих, хто перший раз для, на, на моєму каналі. Вибачайте. Зроблено вже шість процентів. Да. Ну, я дивуюся з такої механіки. Залишилося ще три хвилини. Зроблено сімдесят сім процентів. Я збільшив тут скорість, щоб швидше зробили на сто п'ятдесят процентів. Ще зробимо на сто сімдесят. О, бачите, як оживився? Зразу швидше стало. Осталося ще одна хвилина п'ятдесят дві секунди.
І ще двадцять дві секунди. Хе. одинадцять секунд. І нуль секунд. Ну що ж, на цьому все. Всім бай, до побачення, до завтра.